Привіт! А ви знали, що у цій школі викладала справжня хорунжа з рушницею? І ні, це не фантастика, це історія, і це моя школа. Сьогодні я покажу Львівську лінгвістичну гімназію, але не як заклад освіти, а як місце, яке вміє мовчки говорити, навіть з тими, хто запізнився на перший урок. Тут сходи, на вигляд звичайні, але як тільки торкаєшся поручнів, можна уявити, що за них ще трималося у 1906 році. Так, саме тоді, коли відкрили першу українську дівочу гімназію у Галичині за підтримки митрополита Андрея Шептицького. Не знаю, чи він тоді уявляв, що ми тут будемо вивчати італійську мову, але точно знаю, що він розумів, що жінки мають право на освіту і що українська мова повинна звучати у школі. На цей час це була революція без зброї, і почалась вона саме тут. Це пані Олена Степанів. Її очі трохи як вчительки математики, коли не зробив домашку. Але тільки спочатку, бо потім ти дізнаєшся, що вона перша жінка-офіцер у Європі. Була військовою, командувала, брала участь у листопадовому повстанні 1918 року, коли українці у Львові проголосили незалежність. Її арештували, а вона вистояла. І після всього повернулась сюди викладати історію та географію. І я, чесно, коли дивлюсь на її фото, завмираю. Іноді думаю, а що б вона сказала мені, якби побачила мій почерк у зошиті з історії? Напевно, зробила б вигляд, що не бачить, а потім таки викликала б до дошки. А ще тут викладав Василь Щурат, поет, перекладач, один із тих, хто заснував таємний український університет у Львові у 1921 році, коли українці фактично витиснули з університетів, він став першим ректором закладу, якого не існувало на папері, але існував насправді. Викладали у квартирах, писали підручники від руки, мовчали на вулиці, але говорили на заняттях. І студенти приходили, бо освіта – це не тільки про знання, це про гідність. Коли я це дізналась, у мене в голові просто я уявила його. Темне пальто, папка під рукою і погляд такий спокійний. Але не той, що не боїться, а той, що все одно піде. І що найдивніше, він викладав тут, у цій школі, не був за українське, жив українським словом і прикладом.
Зараз ми вивчаємо англійську, французьку, німецьку, італійську. У нас бувають дебати, поїздки, міжнародні тести. І, чесно кажучи, іноді буває дуже складно. Але коли я думаю про тих, хто тут вчився 100 років тому, стає трохи легше, бо вони тримали, щоб ми могли рухатись.
Наші вчителі – справжні фанати своєї справи, і це відчувається на кожному уроці. До речі, атмосфера тут дуже дружня. Є шкільна рада, різні гуртки, театральні постановки, фотоклуби, волонтерські ініціативи. Кожен може знайти щось для себе. А головне, ми вчимося не лише предметів, а й того, як бути свідомими громадянами, як діяти і змінювати світ. І цього нас навчають наші вчителі. Ходімо на інтерв'ю!
Які зміни ви хочете зробити у гімназії в найближчі кілька років?
Якщо ми говоримо про навчальний процес, то по великому рахунку найбільша зміна, яка би мала нас чекати, починаючи з 2027 року, те, що ми мали бути реалізовані у ліцей, і відповідно ми переходимо на профільну, як академічний ліцей, профільна освіта – це тільки 10, 11, 12 клас. Це буде така найбільш кардинальна зміна, яка стосується освітнього процесу в гімназії.
Які нові мови можна буде вивчати у нас в майбутньому?
Ну, це буде залежати від того запиту, який буде і які мови будуть найбільш запитувані, але однозначно англійська, німецька і ті треті іноземні мови, які у вас є, польська, італійська, французька. Ну, можливо, якщо буде запит на інші і будуть викладачі, які зможуть ці предмети читати, тоді так, можуть бути і нові мови.
Як наша гімназія допомагає учням, які добре вчаться і хочуть більше знати?
Ну, як стимул під час уроків, це є, знову ж таки, довантаження додатковим матеріалом і знаннями, як для тих учнів, які є допитливі, які хочуть щось почути. Як стимул для тих учнів, які для заохочення і стимулу, у нас кожного року є таке свято, яке називається День гімназії. І під час того свята ми відзначаємо якраз найуспішніших учнів, в тому числі і ті, які досягають успіхів в навчанні.
А ви в дитинстві мріяли стати директором, чи це вийшло випадково?
<laughs> Ні, в дитинстві я не мріяв бути директором.
А ким ви мріяли стати?
Такому дуже ранньому дитинстві не пам'ятаю, але вже в такому свідомому дитинстві в школі, то вчителем.
А що ви найбільше любите в нашій гімназії?
Це залежить від того, який настрій і наскільки втомлений. Бо якщо втомлений, то час після уроків, коли тихо і спокій. Тоді можна, в принципі, зосередитися і зробити багато роботи паперової. Якщо хороший настрій і в принципі, нормально, це шум. Шум, уроки, перерви.
А ще у цій гімназії навчались такі відомі особистості, як українська поетеса та художниця Ірина Левинська Парельє, Богдан Ступка та Святослав Вакарчук. Тож, якщо ви колись будете у Львові і побачите будівлю з написом «Львівська лінгвістична гімназія», знайте, за цими стінами живе ціла історія, і ця історія продовжується щодня. З вами була Софійка Щербай. Бажаю вам гарних вихідних та незабутніх і щасливих канікул. І пам'ятайте, щоб перетравлювати знання, потрібно їх поглинати з апетитом. Па-па!